Кожного дня на протязі чотирьох довгих років кожен з вас хотів потрапити сюди і побачити цю неймовірну красу в онлайн режимі. Але перетнувши межу і нарешті попавши у Гуарму, ви розчаровувались, так як окрім текстур там не було на що дивитись. Але нарешті, декілька днів тому усе змінилося. І тепер ми можемо насолоджуватись красою цього маленького світу у високій якості з усіма присутніми у ньому ен пі сі та тваринами. Ну а зараз я вам детально розповім, як потрапити до Гуарми. Тож розпочнемо. Крок перший. Візьми з собою зброю, ту, яку ти хочеш мати при собі, так як потім ти цього зробити не зможеш. Далі тобі потрібно написати повідомлення будь-якому гравцю. Одна умова: у нього в профілі має бути написано, що він грає в Red Dead Online. Тепер потрібно розпочати місію мисливців за головами у вільному режимі. Після того, як місія розпочалась, запускаємо місію з телеграми Outrider. Цей гліч працює з будь-якою телеграм-місією. Ми обираємо саме цю, тому що нам підходить локація спавну. Тепер тобі потрібно швидко приєднатися до сесії свого друга, який зараз онлайн. Це потрібно зробити у момент, коли камера наблизилась до тебе, або одразу як почуєш цей звук. Коли ти отримав сповіщення, приєднайся до друга ще раз. Далі перейди до профілю рандомного гравця, якому ти відправляв повідомлення, і приготуйся приєднатись до нього. Натисни кнопку «Приєднатись» одразу, як побачиш хмари на екрані. Прийми сповіщення. Якщо ти не можеш рухатись, то приєднайся до рандомного гравця ще раз. Та знову прийми сповіщення. Якщо ти все зробив вірно, то не побачиш активних карт. Незважаючи на це, карти працюють. У цьому режимі ти не можеш покликати свого коня, але можеш використовувати інших коней. Далі нам потрібно перетнути річку Сан-Луїс. Краще це робити ось у цьому місці. Для перетину річки ми будемо використовувати гліч ковзання. Хто не знає, як його робити, ось для вас підказка.
Добре, найважче позаду. З цього місця слідкуйте за моїм маршрутом, оскільки він довгий, я прискорю відео, але у важливих місцях буду його призупиняти. Також звертайте увагу на компас. А для того, щоб вам було зрозуміліше, ось карта. Ми будемо рухатись ось цим маршрутом. У цьому місці потрібно вилізти наверх. Добре, тепер рухаємось до мосту в Гуарму.
Ось він, наш невидимий пагорб, міст у Гуарму. Переходимо міст. Далі рухаємось на південний захід. Тут ти побачиш ще одну межу. Обережно перетни її у місці, де обидві сторони на одному рівні. І продовжимо йти на південний захід. Побачили арку, значить скоро будете на місці. Тримайте курс на південь.
Ну ось, друзі, вітаю вас! Ви у Гуармі. Тепер можете досліджувати її у онлайн режимі. До речі, сюди можна приходити з друзями, буде веселіше в дорозі. Також за допомогою цього глічу можна потрапити на Шишику та на корабель казино. Але це все у наступних відео, тому не забувайте підписатись, щоб нічого не пропустити. Кому цікаво, я зробив невеличкі нарізочки для вас, можете подивитись. А на сьогодні у мене все. Бережіть себе.
¡Al carajo!
Hola. ¿Qué tal? Hola.